Германія та інші страни Європи виводять тіньові бізнеси на світло, тим самим поповнюючи казну. А у випадку з канабісом ще й мають можливість розробити нові медичні препарати. Німеччина виключить коноплю із списку наркотиків. Міністерство охорони здоров'я розробило план узаконення коноплі для особистого використання. Він знаходиться на етапі допрацювання за участі інших відомств і буде розглянутий парламентом наприкінці року. Так, у проєкті пропонується прибрати коноплю з офіційного переліку наркотиків, продавати речовини будуть у магазинах та аптеках, але для цього їм потрібно буде отримати спеціальну ліцензію. Мешканці країни від вісімнадцяти років зможуть купувати та зберігати до двадцяти грамів канабісу. Самостійно можна буде вирощувати до двох рослин. Кількість Т Г К у легалізованому канабісі не має перевищувати десять відсотків для людей віком від вісімнадцяти до двадцяти одного року і п'ятнадцять відсотків віком від двадцяти одного року. Якщо підлітків спіймають на вживанні коноплі, їх також не каратимуть, але служби у справах молоді зможуть призначити їм профілактичні курси, а сама речовина конфіскується. Продаж синтетичних канабіноїдів також залишається забороненою. З чинного законодавства залишить повну заборону на рекламу канабісу. А на якому ж етапі легалізація канабісу в Україні? У Верховній Раді десятого червня дві тисячі двадцять другого року зареєстрували урядовий законопроект номер сімдесят чотири п'ятдесят сім щодо легалізації канабісу у медичних та наукових цілях. сімнадцятого червня його підтримав профільний парламентський комітет. Що передбачає цей документ? Дозволити використання марихуани у якості медичного препарату та наукових дослідів. Пацієнтам за рецептом від лікаря дозволять купувати та зберігати ліки на основі канабісу. Підприємці зможуть отримувати дозвіл на спеціальну ліцензію на вирощування конопель в Україні для виробництва ліків. Нацполіція матиме доступ до усіх об'єктів, де будуть вирощувати коноплю. Раніше заборона розповідає про виключення канабісу комісією ООН із списку найнебезпечніших наркотиків у світі. Це дозволило науковцям отримувати дозволи на дослідження марихуани для медичних цілей, а активістам посилатися на міжнародний документ при доведенні користі медичної марихуани. Все одно тіньові бізнеси живуть в Україні, і ми це чудово розуміємо. Будь-який такий бізнес кришується можновладцями та поліцією. І чому його не зроблять легальним в Україні, якщо він і так живе, причому неконтрольовано, з продажем неповнолітнім і так далі? А тому, що хтось на верхівці перестане отримувати мільйони наживи. От такі справи.